Мама, это мне лицо.
Це що?
О, елки-палки. Спасите меня. Всім привіт! Ви на каналі Ксюша PandaZay. І, і сьогодні мені мама буде малювати на обличчі. Але не просто так, а з закритими очима.
Маску забули взяти. Зараз візьмемо.
<laughs>
А малювати ми будемо ось такими а, маркерами для обличчя спеціальні.
Я пішла за маскою.
Потім ще є ось такі фарби, такий спонжик, а потім ще прикрасимо, можливо, такими а, смайликами.
М, Не поняв, якими це смайликами. Я не поняв.
І ось такі масці я буду робити Ксюші грим.
В чорний.
А що будемо малювати?
Давай баб метелика.
Давай. У нас були варіанти намалювати порося,
<laughs>
але в нас нема рожевого кольору. Ксюша запропонувала намалювати червоне порося, наче воно,
Можно фиолетового.
наче порося захворіло.
<laughs>
Порося температура. Але будемо метелики, да?
Да, еще котика можно мы хотели. Ну, не метелика. И клоуна тоже. Красный нос.
Ну, тоді а, давай відкриваємо. Неси ножниці, будь ласка.
Ну, не близко. Привет, я тут. Ножницы, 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 ножницы. Вау! Это краски, воу. А вот она красная, вау.
Так.
Так, нам нужен черный, белый, точно. Э, красный, синий.
Але можна я спочатку протестую на тобі, може, в тебе на руці з відкритими очима, щоб я взагалі розуміла, як, що і як малюю, тому що я взагалі без поняття, як воно буде малювати, щоб я розуміла.
Синий не нужен красный. Да, можно пальчики.
Давай протестую.
Да, на пальчики.
Так, я, боже, як воно відкривається? А, це не маркери, це такі, наче мілкі.
Крутить его надо, я на...
Воно виглядає як мілок. А ну, давай тут намалюємо.
Нормально.
Угу. Давай покажу, що ми намалювали. Ой.
Подушку.
Угу. Окей.
А вот это.
Давай ще чорним перевіримо, бо мені потрібно а, буде малювати контури у метелика. Я маю знати, як воно пише.
<laughs> Ух ты.
Супер, покажи.
У меня теперь рука грязная.
Ага. Так. Давай тепер перевіримо ось ці фарби. Ось я беру такий спонжик, макаю.
Так мы будем красить.
Угу.
Ось так виходить. А ну давай ще кольоровий якийсь спробуємо.
Фиолетовый. Ладно, желтый.
Ну, давай фіолетовий. Так. Ну, треба сильніше, сильніше натискати.
Фиолетовый.
Ага, ось так вийшло.
О, вау!
А ти мені, Ксюша, будеш казати тоді
Де який кольор?
деякий колір, чи ти мені будеш подавати його?
Да, буду подавати, ти будеш говорити.
Ну, добре, я хвилююсь.
Який?
Я навіть не знаю, з чого починати.
С контура.
З контуру?
Да, контур.
Може, спочатку ось тут от намалюємо тіло метелика?
Да, сначала тело, а потом крыло.
Таку гусеничку, да?
Да, гусеничку.
Добре.
А сверху потом чу.
Окей.
Такой чу. И только меньше.
Ну що ж, починаємо.
Я боюсь.
Знала би ти, як я боюсь.
Мама.
Все, я готова.
Спасите, мне страшно. <laughs> Мама, это у меня лицо часто.
Ніс тут. Тут вуха, очі. Окей. Так.
Я, я буду тебе руку туда вести, там, <laughs> где та вещь.
Все, давай мені, а, давай мені а, мілок.
Черный, черный мелок.
Ну, я, ти якого кольору хочеш тіло а, метелика?
Чтоб тело металла, чтоб было разрисовано в желтый.
Гусеничка яка? Щоб воно жовте було.
Да, но контур нужно сделать черным. Черный контур. Знаешь,
А можна? А які там ще кольори були а, олівців?
зеленый, синий, красный, желтый, белый.
Давай якийсь а, з цих кольорів. Я зможу добре намалювати а, кружечки.
Из мелков, любой из этих мелков всех.
Да. Давай мені одну крейду.
Вот. Э, крутить здесь. <laughs> Божечки, естественно, это неправильно.
Так.
Тебе нужно куда? Ш...
Так, ти, будь ласка, подивись, е, прослідкуй, як тебе в камеру добре видно.
Да, <laughs>
Ми до камери взагалі повернуті зараз.
добре.
Так, ніс тут.
Да, да. Боже.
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 Перший кружечок готовий. Так. Йдемо, другий малюю.
О, боже.
Третій.
Простите.
Четвертий.
Как ты малюешь? Ты идешь к волосам.
П'ятий.
Ты идешь к волосам. Боже, дайте посмотреть. А! Ты мне плохие красавочки нарисовала.
Все, окей. Ем, гусениця готова. Давай далі. Далі малюю контур крил, да?
Да.
Давай мені чорний.
Мені треба зараз пристрілятися, де тіло в нього.
Ужас.
Я десь звідси почала малювати.
Да.
А я навіть трохи пальцем можу відчути, де, де просто шкіра, де щось намальоване. Ну, окей. Йдемо звідси. В метелика верхнє крило, е, верхнє крило більше, ніж нижнє, правильно?
Да.
Так, око тут закінчується. Окей, пішли.
Чуть-чуть на волосы.
Це дуже метелик. Це дуже великий метелик. Метелик.
Класс!
Метелик гігант. В глаз?
Да, почти глаз на меня.
Пардон. Так, і має він закінчитись десь біля носу.
А, боже!
Перше крило готове.
Подожди.
Ні, я не хочу дивитись.
Пожалуйста, посмотри. Это как...
Я, я, я хочу побачити кінцевий результат.
Мам.
І ви, глядачі, якщо хочете побачити кінцевий результат, дивіться до кінця. Судячи з того, як Ксюша сміється, там щось жахливе або смішне.
Под конец хочется будет разрисовано, может, будет лучше.
Так.
Это лоб. Это там, где ты рисовала, мам.
Ну, то я шукаю гусінічку. Ось вона знайшлась.
Ты здесь мне волосы опять.
Так, малюємо друге.
А, да, мне на волосы!
Так, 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 так.
Да, глаз сейчас зайдет.
Глаз обходимо.
Я его закрыла. Мама, что с тобой?
Обходимо.
Мама, мама, о боже.
Так. Нижнє крило.
Боже, что такое маленькое?
Це. Це що? Я думала, це ніс, а потім думаю, щось завеликий такий.
Да я в ноздрю!
Ні, мені здається, я пальцем тобі в рот потрапила. Це не ноздря була.
Да, да фломастеру! Да ну, да ноздри прям. Мам, что ты мне гусеничку черную намалевала? Я себя просила только контур черный.
Я... А я думала, ти мені жовтий дала, я тебе не зрозуміла. Ну, давай поверху намалюємо.
На тебе желтый.
Окей, це точно жовтий?
Точно!
Так, перемальовуємо гусінічку. Робота над помилками. Так, де у нас тут вона починається? Десь тут.
Так.
Спасите.
Одне, друге, звіно, третє.
А ну,
Чотири. О, слухай, ще вусики треба намалювати. Все, малюю вусика. Оп.
надеюсь, хорошо вышло.
Як вийшло, так і вийшло. Вусика готові.
О, елки-палки.
Ну що, переходимо до розмальовки крил метелика.
Это будет еще хуже, кажется.
Давай.
Тобі, мам, треба дати спонжик з фіолетовим кольором, щоб розмалювати края.
Ага. Добре, давай.
Только не серединку, серединка будет синяя. И мне хорошенько.
А, окей.
Я тебе дам сначала спонжик, я тебе покажу, куда вставлять. Да, это точно фиолетовый.
Це фіолетовий? Глядачі, це фіолетовий?
Да, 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 да.
Треба гарненько його так помакати.
Кисточка выпала. Я подниму.
Нічого страшного.
Я подниму. Где свалилась со стула.
Так.
Скажи, о, как хорошо.
Боже.
Боже, ты мне испортишь все.
Угу. Десь тут, десь тут крило.
Мне испортишь этот день. Эй, не мне глаз.
Ну, я точно знаю, що крило десь навколо ока, тому тицькаю тут навколо ока. Де око?
Это вот.
Окей. Давай. Це, це фіолетовий?
Нет, це жовтий. Да, це фіолетовий. Да, це фіолетовий.
Окей.
Ты фиолетовый водишь. Как фиолетовые лужи. Ужасный это метелик.
Давай. Друге крило. Так.
Ау! Спасите меня. Конечно, не посмотрел. А, по глазу прям, о боже. Мама! Треба ще другое место.
В яке місто?
Сейчас тебе поставлю руку. Сейчас, дай посмотреть, куда я ставлю. Здесь, да, чуть-чуть. Здесь. Эй, не туда!
Тут треба?
Там, там же усики. А.
Тут?
Да.
Ага.
Да, мне другое место, которое надо положи, дай мне в другое место, которое тоже надо поставить.
Розмальовуємо.
Здесь. Здесь чуть-чуть.
Ага.
О, да, вот такой вот так. Боже, сейчас, да еще. Вона я сама собі да.
Ні, не можна. Так нечесно, це не по правилах. Все, давай нижнє крило. Угу. Так краще?
Тепер нижнє крило, да? Десь, воно десь тут.
Это, это уже другая щека.
Так. Я вже боюсь зайве нафарбувати.
Опала!
Ніс тут, щока тут. Сліз нема вже. Так, і по краєчку метелика малюємо. Все. Окей, давай тепер синій.
В
Так, е, поясни, будь ласка, де ти хочеш, щоб був синій?
В середине.
Прям повністю вся середина синя, да?
Да, смотри где.
Як я можу посмотрети? Я не буду дивитись, Ксюша.
Мам, ну чтобы у меня было еще там, где глаз, было тоже синее. Я закрыла глаза. Можешь мне там нарисовать.
Так. Так. Тут у нас тіло його, значить, від тіла ми пішли отак розфарбовувати.
Нащупай глаза.
Ось тут око. Окей.
Я так подумала, что это будет ужасно.
Так, а що у нас ми на носі робимо? Напевно, теж треба розмалювати.
Не надо.
Це ж тіло його.
Не надо, не надо. Вы что делаете?
Крило розмальовую.
Что-то как-то не очень.
А, все, одне крило готове.
Надо смотреть.
Перевіряй.
У меня сопли вылетели. Эти материцы.
Хочеш, я витру?
Не надо.
Тільки нос нащупаю.
Не надо уж.
А що це в мене тут на палець прилипло? Я наче до носа не торкалась.
А, это тільки краски.
Щось таке липке.
Это тільки краски кусок.
Да? Ну точно не з носа.
Точно, она синяя.
Окей. Ну що, малюємо друге крило.
Боже, только не это. Это нос.
Починаємо з носа.
Это нос. А, я туда наехала.
Чекай, а я з цієї сторони ще не малювала, ні?
Нет.
Так, гусеничка десь має бути тут. І від гусенички пішли.
О, боже.
Так.
Угу. Так, тримай очі. Око закрите. Значить, на сьогодні ти ще залишаєшся з оком. Що? Вже, вже нема ока?
Почти нет. Почти нет, уже Эй, ты меня в заехала.
Так. Давай під носом розмалюємо теж.
Ты я в метро заехала. Да, посмотрите.
Готово. Де там, ти казала, не вистачає фіолетового, давай я зараз е, домалюю. Тільки ти мені постав руку, куди треба.
Угу. И синего еще не выстачает здесь.
Ще... Це синій?
Да.
Де? Ткни, <laughs> куди?
Сюда, ручку где-то. Давай я тебе нарисую полоску. Вот здесь вот.
Я взагалі не розумію, що ти робиш зараз.
<laughs> Рисую. Вот так лучше. Сюда здесь чуть-чуть рисовать надо.
Та гарненько.
Я себе выправляю то, что ты наделала. Так, с этим закончено. Хоть это в порядке.
Фіолетовий тепер треба десь додати, да?
Да.
А ще ми на метелику будемо малювати такі якісь узорчики. Знаєш, на метеликах є такі кружочки чи крапельки кольорові, да?
Да. Может, это, может, и намалюем.
Ну, окей. Ну, давай фіолетовий, де спонжик?
Куда?
Подайте.
<laughs> Вот, звончик.
Є, так.
Нащупай дырку.
Ось вона, значить, тут фіолетовий.
Да, тут фиолетовый, да, фиолетовый. Боже, боже. Можно я тебе поставлю руку куда надо?
Давай. Давай, постав. У мене так рука не викручується, чекай, дай так.
Сюда.
Давай лівою буду.
Сюда, да.
Тут?
Да, тут.
Готово?
Сейчас. Да, все.
Ти сама будеш малювати?
Чуть-чуть. Нарисуй там, где надо. Нужно еще чуть-чуть.
О, слухай, а може ми прикрасимо метелика, не будемо малювати йому кружечки чи крапельки, а наклеїмо туди стікери кольорові? Чи вони завеликі?
Какие шести?
А, ну, ці наліпки, смайлики.
Они здесь.
Да, ось ці.
Нет, они завеликі.
Завеликі?
Они завеликі. Чё? Да, они завеликі.
Занадто великий узор для метелика.
Да,
Ну, добре.
о боже, он стал грязный.
Ну, помиємо. А що? Прикрашаємо?
Давай якийсь кольоровий мені олівець.
Это и кольоровый, это черный.
А давай, а давай, давай, який я візьму, такий ми намалюємо.
Вот это все кольоровый. О, боже!
Тільки не синій, забери синій і чорний.
Почему? А, синий, черный, белый тоже добавим.
Ну, синій по синьому ми ж не будемо малювати. Звідки обирати? З цих обирати?
Да, и с этих.
Готово.
Зеленый.
Зелений? Окей. Чого? Що сталося?
Вот это. Ты
Ти мені якийсь інший колір підсунула?
Да.
Да? Не хочеш зелений?
Да.
На ось цьому крилі зараз на...
Все будет еще хуже.
намалюємо сердечко.
Ну, кстати, можно и, и наклейки. У меня как раз есть хорошие наклейки. Вот наклейки, наклейки. Лучше одно сердечко, а потом наклейки еще.
Сердечко одну є.
Одно здесь сердечко, одно здесь сердечко, где ты хочешь малевать.
А поверни, будь ласка, до мене.
Сейчас здесь одно намалюешь, а потом можно и наклейки. Да? Может, дальше наклейки? Боже.
Наліпки? А що ти принесла? Наліпки чи татушки?
Наліпки.
Ну, давай наліпки. Скажи, куди хочеш, щоб я тобі їх наклеїла. І що це взагалі?
М-м-
Якісь квіточки чи що це?
Смотри, кружочки.
Опять смотри, як я можу подивитися? А, а, я знаю ці.
Отклей вот этот. Вот этот, нет, этот, этот нижний самый ряд. Вот этот.
Який?
Э, да, пустой.
Ось цей?
Отклей его весь.
І куди ти хочеш, щоб я тобі його наклеїла?
Я себе первую наклеечку наклею. А след... Давай сейчас ты потом нащупаешь первую наклейку. Давай. Вот так.
Де ти? Де, де? Куди ти клеїш?
Тут.
Я не розумію.
<laughs> Мама, надо.
Ти хочеш по нижньому краю?
Да, по нижнему краю.
Ага, ось так?
Вот так.
Ти контур метелику зробила?
Да. Хоть, правда, я плохой.
Угу, я зрозуміла.
Сейчас переклею, да, хорошо.
Відклеювати наступний рядок.
Да.
Який ось цей?
Эм, сейчас покажу, какой он длины. Эм, сейчас. Да, отклеивай тот рядок.
Який ось цей?
Да, пустой самый дальний.
Так. І приклеїмо на другу щоку, да? По нижньому краю?
Угу. Да.
Десь тут?
Я не вижу.
Де? Ні, ну да, я буду клеїти.
Сейчас чуть-чуть наклею первую точку. Так.
Ну, ти вже сама приклеїла. Все, готово? Я можу дивитися?
Да.
Це відкриваю. Я готова. Перепрошую, де метелик? Я метелика робила. Ну, ось ми закінчили, ось такий результат вийшов.
Ужасний. Якщо це відео набере сто лайків, то ми знімемо другу частину, там вже я буду мамі малювати з закритими очима.
О-оу.
<laughs> Я тебе буду рисовать.
Лайкайте відео.
Я тебя, маму, буду рисовать вот так.
Це що буде відеопомста?
И подписывайтесь на наш канал. И всем пока-пока. Побачимось в следующем видео.
Пока!